Так, давайте подивимося сьогодні таку фігуру, як Кучма. От, считай, чуть не з нього все починалося. Тобто там був Кравчук, ну потім, считай, з Кучми починалася Україна. От як він, що він дав Україні, що він дав своїй сім'ї, що він зробив для України, що він зробив для своєї сім'ї. От Кучма, давайте 5 карт візьмемо. Як карти? Король кубків, або водний знак, або. Ну і на що в нього мудрості хватило? Ну, от при Кучмі, якщо ми за Кучму балакаємо, тут почався розвал всього. От вроде б должна карта показати, що наоборот тільки при ньому починає сонце світити, ну починає ми типа виходити з цього всього. Тут починається воно зразу, от тобі Кучма зразу йде по карті, або водний знак Кучма, або король кубків він падає, далі йде старший аркан башня. Тобто, навіть якщо ми беремо той Совєтський Союз, те, що там строїлося, строїлося, те, що якісь правила були, при ньому воно все почало ламатися. Правила ці, те, що воно було построєно, і все. Ну, по карті дуже багато було яких шох. Шостаки, чи як там вони називаються. От дуже людей було, ну, знаєш, типа исполнительні. Що новий хазяїн надо по пажу мечей. Хоча ці люди, вони, ну, це карта хорошого, хорошого, ну, все одно були исполнителі, були, які там на подхваті, от вони показують, що вони допомагали все це робити і все. По-своєму він загнав Україну в восьмерку мечей. Тобто те, що він зробив в те время, і беремо ми зараз время, це те, що він, понімаєш, от якимись своїми поступками, поведінням своїм поступками, тим, що люди, які були біля нього, він загнав Україну як восьмерку мечей. Тобто от він создав таку ситуацію, що потім люди сиділи, репу чухали і думали, як з цього вийти. Хрен ти як вийдеш, тому що тут глаза зав'язані, все зав'язано. Ну і карта мудрості, карта мудрості. Понятно, що дурна б людина все одно не дурний, тільки в чому тут в чому цей ум заключається. Ну, а ну, що він для України? Давайте візьмемо три карти. От що людина ця президент, що він і для своєї сім'ї, що він зробив? От що він зробив для України? Дев'ятка пентаклей, шестерка для України і для своєї сім'ї.
Ну, дело в тому, що бачиш, як по карті він тоді, коли він прийшов, він зовсім не був такий, як він став, ну, от во время цієї власті. Понімаєш? От його дуже поміняла дійсно власть, яку він отримав от від народу, і він отримав. От зразу людина приходила дійсно із наміреннями такими, щоб щось зробити для України, зробити нормально, зробити більш стабільну життя. Ну, тобто тут карта намірень є. От прийшла людина у власть з тим, щоб дійсно от пентаклів всім хватало, щоб все було нормально. А потім же ж от бере, що зробити для України. А потім огня хватало, так як ми балакали за Тимошенко. А потім, знаєш, як ото свій дом, маленька Україна. Своя сім'я, маленька Україна. І легше в маленьку Україну сюди нести, тому що на велику Україну всім всього не хватає, а сюди принеси, тут всім всього хватає. Понімаєш? І пішло те, що, ну от, опять же ж, в кожного з них робиться, от прийшов в Україну керувати. Потім хоп, дом, сім'я, дітки, внуки, а стають більш ценні, і їх же ж небагато. Перетягується, типа, Україна вся додому, до себе. І все туди йде, все туди йде. А тут все, ну так. Діло в тому, що бачиш, тут карта як показує. Тут должні ми з Кучмою були самі урок винести. От ми самі должні були урок винести. Навіть якщо це він перший, другий там президент, ми вже должні були поняти, що щось не так. Люди должні були поняти. Тому що, ну от що для України? Нищету, от п'ятерка пентаклей. Ну от свого роду це та сама нищета. Тобто це не, ну, не це, вроді всього є, вроді все є. От тут жезлів показує карта, вроді всього є. Тобто всього для всіх руки хватає дати. Ну не давалося, ну не давалося, тому що своє ближе к тілу. Понимаєте, на всіх не хватить, а туди хватить точно і все. Ну тут фішка в тому, що тут карта, ми повинні були винести урок. От подивилися на 5 років, чи на скільки там керування, чи скільки він там керував, от повинні були подивитися, люди повинні були винести урок з цього всього. Як от так без давати власті, отак воно все, і понімаємо, ну нічого не робимо. Так, Кучма, ну, давайте цими трошки картами візьмемо. Ну, Кучма. Кучма. Ну і три карти візьмемо, що далі. Кучма і Україна. Ну, багато тайн. Бачиш, біля нього карта перша багато тайн. Тобто з ним зв'язано те, що правління, багато осталося лі тайн, лі тоді тайни були. Ну, тобто тайни покриті мраком. Ну, він же ж, мабуть, під Росію він. Ну, до Росії він, чи хто зна. Тому що тут карта, от, я б сказала, дуже хотілося, щоб бути в об'яттях Росії. Тобто недалеко він відійшов від Росії.
Ну, тут ж опять сім'я, опять сім'я, опять сім'я і опять сім'я. Тобто все своє, воно набагато дорожче, ніж там всі остальні ми. Опять, своя сім'я все показує тут на карту сім'ї. Тобто людина приходить, людина вроде там клянеться, божиться, от отак, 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 а потім сім'я застилає глаза. А потім карта глаза, от вся сторону, весь глаз іде в сторону того, що моя сім'я, мої діти, мої внуки, все одно ж ближе к тілу. І все. І тут карта й показує, що. Ну і далі що показує. Боль буде. Боль якась буде. Ну, боль, бачиш, через війну. От люди думають, що ця війна, от кому не береш карти, все одно ж ця карта у всіх є. Понимаєш, що війна ця, от як то вона пройде мимо, от вона десь буде, буде вона, як сказати, вона буде, не обов'язково, що вона буде там у нього вдома. Ну все одно десь якась карма, яка прийде і теж заставить повоювати по-своєму. Ніде воно не дівається, ніде воно. От які ви не сильні, які ви по дереву там не кріпкі, вроде, не при деньгах, не при цьому всьому, а все одно воно ж доскакає й до вас. Не именно війна, що Росія, десь якась війна буде по-своєму, десь все одно щось буде і все. В основному, бач, карта й показує, що приходять вроде благо принести Україні, а кончається на тому, що їх хвата тільки на благо те, що додому принести. І все. На всю Україну не хвата сил, щоб от для всієї України хватило. І те, що було раніше, і те, що зараз, воно примерно все те саме, от воно переплітається. І саме інтересно, що все це робимо ми своїми руками. Все це ми своїми руками, і все.